До вашої уваги для порівняння вулик на українську рамку. У нас вже є відео, як спрацювали на лежаку, як спрацювали бджоли на соняшнику у двадцять четвертому році. А це відводок на українську рамку. Практично під кожним відео є певне таке зауваження або думку люди висловлюють з приводу потолочин. Ну, в загальному, по перший час мене теж дані потолочини не подобалися. Перші років три-чотири. А потім я зрозумів, що в них є сенс, оскільки в цю пору, коли відбувається напад, дуже зручно ними працювати в плані не потрібно відкривати сильно вулик. Робиш собі певний як колодязь і в ньому працюєш. А і спереді, і ззаді вулик прикритий. На початку я теж планував поставити сюди холстики, але з часом відмовився від цієї ідеї. Це вже ми завершуємо відкачку. Сьогодні вже роздамо всім полоски, пролікуємо бджолу. Звичайно, медозбір, можна сказати, половину менший, як на сонях. Але завдяки кращим результатам по акації, по наявності липи, то в загальному сезон можна сказати середній. У нас була більша кількість вуликів на українську рамку, та ми частину продали разом сім'ї з вуликами і залишили там у нас з зими було дві чи три сім'ї, з них зробили ще три, і от у нас в загальному шість вуликів залишилося для різноманіття. Оскільки вони є, то їх, то й ними користуємося. А розширяємо пасіку, кількість сімей, то десятирамочне гніздо Дадан і зверху сто сорок п'ять магазини.
Бджола українська степова, поводить себе спокійно. Матеріал Олега Стрільчука. Певну кількість меду їм залишаємо. Потім числа з двадцять п'ятого підкормимо, підгодуємо і відправимо зиму. Ось. Гарна рамочка, медо-, мед, тут перга. Ось. І на весняний розвиток прекрасно буде рамочка. Піде в зиму. Та конкретна рамка вже й готова, її додавати не потрібно. Ну, взагалі проблем немає з зимівлею в цих вуликах. І мед завжди в них завжди вистачає, без, без сумнівів.
Сім рамок повних.
Сім рамочок це ми забрали. Збираємо назад. І ось потолочини. Туди переставили, прикрито, жодна бджола не лізе, нема нападу. Ми розпочинали качку, був, був певний рух на пасіці. Бджола, ну, активно шукала, де б щоб поживитися. А на даний час вже можна сказати, що повна тиша. тиша. Зовсім нема нападу, дуже приємно працювати. Буквально п'ять-сім днів пройшло. Всі сидять, гуляють тут. Ми прикрили на зиму верхній льоток.